У мене питання до нового ефіру Євгенії. Чи є сенс використовувати люксову серію з е, очищення тонізування, це з гіалуроновою кислотою, коли шкіра вже клімактерична? Мені майже п'ятдесят років, дуже суха, тонка, чутлива. Дякую за відповідь. Чи є сенс?
Тут скоріше питання не в сенсі, не в, то, не в тому результаті, яку, який людина отримає, питання спочатку у фінансах. Давайте будемо просто по-чесному. Я завжди була впевнена, що не може бути е, дуже хороша серія дуже дешевою, тому що коли щось виробляється, на це потрібні по, певні ресурси. Не може бути. От наша лабораторія, наприклад, вона дрібнить склади, вона бере і робить е, мікрофлюїдифікацію молекули. Якщо у вас є фінанси і ви любите чим покраще для себе, люксові серії ще обладнані дозаторами, тоніки в звичайних серіях не обладнані дозаторами. Та, бачите, я свою використану, бо в мене вже тут новенька закінчилася, <laughs> треба мені трошки під... оновити свої запаси.
Ну,
Має дозатори, має ефектну, ефективну формулу, тобто вона і та, і та буде працювати. Давайте так, я не буду глибоко порівнювати склади, ви їх можете почитати, але просто знайте, є можливість, так, результат дійсно буде. Зараз ми розкажемо про серію з гіалуроновою кислотою, ви зрозумієте, та? Результат дійсно буде, просто питання в тому, чи можете, чи не можете. Якщо не можете, абсолютно спокійно, великі об'єми, очищення, тонізування – найдешевший спосіб доглядати за своєю шкірою розумно, тобто економічно і ефективно, тому що це теж професійна лінійка. Домовились?
Ви кажете, що на вечір краще використовувати засоби з кислотою, а на день щось інше для захисту. Чи серія з гіалуроновою кислотою підходить для вечірнього догляду як кислотний відновлюючий засіб? Чи її краще розглядати для, для іншої мети?
Ой, прям такий, бачиш, проструктурований, дуже хороше питання. Дивіться, гіалуронова кислота і фруктові кислоти, альфа-гідроксильні кислоти виконують геть різні функції. Гіалуронова кислота, вона працює на зволоження шкіри. І вона не розчиняє мертвий шар епідермісу так, як розчиняють альфа-гідроксильні кислоти, які містяться в серії А Х, серії е, від пігментації, виноградній серії.
Виноград?
Та, тобто там є кислоти, які розчиняють мертвий шар епідермісу. Гіалуронова кислота того не робить, але в складі молочка з гіалуроновою кислотою теж є молочна кислота, яка ніжно розчинює мертвий шар епідермісу. Але прям таке шалене оновлення, там лущення, освітлення пігментних плям – це не задача серії з гіалуроновою кислотою, не її задача.
Ага.
Тому якщо ви маєте пігментацію, гіперкератоз, тобто коли багато мертвих часточок, заглиблюються зморшки, то все-таки е, ліпше глянути на вечір в сторону кислих засобів, таких радикально кислих. Добре? Гіалуронка дає вологу, а волога дає все. Маша, з вологою приходить все.
Мгм.
Тому що от є в нас акваріум, в ньому плавають рибки. Угу. І якщо ми спустимо половину води, як нашим рибкам буде? Затісно, їм буде некомфортно. Тому коли ми наповнюємо наш епідерміс здоровою водою, а дрібномолекулярна гіалуронка, яка є в сироватці з гіалуроновою кислотою, яка є в чистій гіалуронці, вона допомагає нам наповнити наш міжклітковий матрикс водою, і тоді наші колагенові еластинові волокна там розправляються, розпрямляються, краще будуються. І взагалі, коли шкіра наповнена водою, чим сухофрукт від персика відрізняється? Тим, що мало води. Коли шкіра наповнена водою, вона просто наливається, вона блистить, вона почуває себе комфортно, тому е, вода потрібна, тому що вода – це здоров'я.
Е, так, Олічка пише: Женя, підкажіть, будь ласка, е, у мене суха шкіра і схильність до набряків. До речі, багато в кого набряки. Чи можна використовувати серію з гіалуроновою кислотою, щоб зволожити шкіру, але при цьому не посилити набряк?
Так, ти кажеш, що багато в кого набряки.
Мгм.
Ще раз, ще раз, дівчата, будьте уважні. Набряки бувають постійні і набряки бувають тимчасові. Якщо у вас набряки на постійній основі і вам зранку не допомагає лімфодренажний масаж, все-таки треба йти шукати причини. Причини набряків, тому що потім нікуди ми малярні мішки з вами не дінемо. Якщо ви набрякаєте постійно, розтягується шкіра, розтягується носогубка, розтягується брилі, все-все-все. Тому перше, що я раджу, впроваджувати самомасажі. Однозначно, тому що вони гарно виводять надлишок зайвої рідини. Ліфтинг, масаж зранку п'ять хвилин. Якщо після нього за пару годин набряки проходять, ще розпитися класно водичкою обов'язково. І бажано, якщо ви можете пройтися до роботи, походити, тому що наша кров качається ногами, розумієте, ногами.
Мгм.
Тому пройтися, походити, попити води і набряки – це не жарт, з ними не можна гратися. Добре? Серія з гіалуроновою кислотою. Що можна використовувати з неї, коли є набряки? Давайте так, вміст гіалуронової кислоти і її розмір самої молекули, він різний у всіх засобах, у всіх засобах в серії. І ви, наприклад, пишете там, я хочу сироватку з вітаміном С, я побачила в складі гіалуронову кислоту. Я хочу сироватку з пептидами-міорелаксантами, до речі, в складі теж є гіалуронова кислота. Але вона не є основним інгредієнтом і не викликає набряки. Повірте мені, я схильна, це моя сироватка щоденна. Тому, коли ми беремо серію з гіалуроновою кислотою, молочко і тонік для очищення шкіри не підсилює набряки, абсолютно спокійно. Крем з гіалуроновою кислотою, крупна молекула, що він робить? Він створює плівку на поверхні шкіри, але не оклюзивну плівку, тобто це та плівка, яка є повітряно проникна, тобто наша шкіра одночасно дихає і не втрачає воду. Але цей крем не дає зв'язувати воду в шкірі, цим займається сироватка. Там кислота гіалуронова в дрібній формулі, і вона проникає всередину шкіри. Тому якщо ви схильні до набряків, сироватка і крем для очей – ні. Крем зволожуючий – так, кремчик абсолютно спокійно можете використовувати. Але якщо шкіра суха, ми звертаємо увагу, які є ще. От дівчата пишуть, пропишіть мені систему, мені п'ятдесят п'ять, дайте мені покрокову систему.
Так.
Ми мусимо для початку подивитися, які є ще додаткові недоліки на шкірі.
Мгм.
Тому що у нас, крім сухості, може бути і не бути пігментація, може бути і не бути купероз, може бути і не бути навіть розширені пори при сухості на шкірі. І в залежності від того ми обираємо засіб по догляду. Крем з гіалуроновою кислотою, він доволі жирненький. Якщо шкіра жирна і маєте пігментацію, і хочете омолодитися, позбутися, то я вам тут рекомендую цю серію, яка зараз на промокоді, вибрати один з двох засобів. Зараз я розкажу вам різницю. Це засоби з пептидами-міорелаксантами, які є найпотужніші омолоджуючі креми в нашій лінійці взагалі. Чим вони сильно відрізняються? Вони сильно відрізняються по структурі.
Мгм.
Не дивлячись на то, на те, що тут написано, що це крем-флюїд, флюїд на основі зміїної отрути – це жирненький крем і дуже класно підходить для сухої зневодненої шкіри. Прям жирненький-жирненький.
Мгм.
Натомість, Рінова, Маша, я собі ще один відкриваю. <laughs> Я, знаєте, я така покупашка, я як готуюсь до ефіру і починаю досліджувати засоби, і мені ще раз, ще раз хочеться. Крем Рінова, він дуже гелеподібний, він як водичка, тут більше води, ніж жиру.
Ніжний, так.
Тому якщо ваша шкіра жирна, ви маєте зморшки, маєте схильність до набряків, маєте пігментні плями, він іде як освітлюючий, то ми обираємо крем Рінова, він легесенький, якщо ви любите легку структуру, ми обираємо не крем з гіалуроновою кислотою для жирної шкіри, наприклад, крем Рінова, він гелеподібний, легкий, дихаючий, так?
Так, то.
А для сухої шкіри, для дуже сухої шкіри, якщо ви любите пожирніше, ми обираємо флюїд на основі зміїної отрути.
Мгм.
Він прям жирненький, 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 і ми його тоді використовуємо. Тому що серія з гіалуроновою кислотою дійсно працює. І тут крем довкола очей, він потрясний взагалі. Якщо ви не набрякаєте, якщо у вас навпаки провисає нососльозна борозда, тобто заглиблюється, якщо у вас є дрібні зморшки сухості, то цей крем вам буде любимка-любимка.
Мгм.
Спробуйте, він класний, він працюючий для дівчат, які хочуть глибоко зволожити шкіру довкола очей. І е, щойно було питання від Олени, а для нормальної шкіри? В залежності від того, які структури ви любите, яка фактура, от крем, знаєте, я дуже часто зараз я разом з візитівкою таскаю такі малесенькі пакетики, я купила красиві на Аліекспресі, там написано щось типу з, з любов'ю, подаруночок, щось такого плану.
Мгм.
І в мене там пробнички і візитка. І я коли з кимось знайомлюся, я даю, там, коли ми там розмовляємо, хто чим займається, я кажу, ви по структурі, по запаху, по текстурі оберіть собі за, ну, засіб, і потім напишіть на пакетику, там, з крепочкою, що вам сподобалось. Тому що структура це є дуже важливо. Деякі дівчата люблять, коли крем має багато води, гелеподібна структура, це крем Рінова, він легкий, він зволожує.
Мгм. Так.
А жирніший крем з пептидами-міорелаксантами.
Ой, там щось пише.
Можна пілінг тримати на обличчі не одну хвилину, як інструкція, а більше, скільки максимально. Спостерігайте. Дивіться, ви запитуєтесь, чи може я порушити правило і наскільки?
Мгм.
<laughs>
Треба.
Тут би я дала вам відповідь таку: спостерігайте. Якщо ви за, ще зараз, Машенька, якщо ви за одну хвилину не відчуваєте ні лущення, ні почервоніння, нічого, пролонгуйте потрошку, потрошку.
Мгм. Так.
Можна взагалі кожен день використовувати. Хтось двічі на тиждень, а хтось кожен день.
Е, так, тут ще Алла писала, що так, це про мене, очі від кремів розбіжались і хочеться на себе все нанести. Це не тільки Алла у вас, це багато у кого. Але мозок підказує, що так не можна. Дякую.
Отак, не можна.
Е, Дивіться, є інший спосіб використання. Всі ви полички такі чудні скидаєте, що я просто диву даюсь. У вас полички просто розкішні, у вас там все навіть більше, я вас розумію. Але окрім обличчя, у нас є шийка, декольте, у нас є руки. І обов'язково і на шийку, і на декольте. Тобто ви можете рінову на обличчя, а на шиї декольте зазвичай, ну, в мене, наприклад, на шиї нема пігментації, та? А на шию декольте дати міцно нанести товстий шар там, того ж крему з вітаміном С, дати класно попрацювати з колагеном і еластином. Тобто можна міксувати, якось там гратися. <laughs> Люблю все, що вас сподобало. <laughs> Дякую. Я думаю, що ми дуже добре дали відповідь на всі ваші питання.
Багато.
Та дякую, що були з нами в ефірі. Нагадую, що в нас є багато ресурсів для вашої зручності: YouTube, Telegram, TikTok, Viber, Instagram.
Інстаграм.
Якщо ви про щось не знаєте, будь ласка, долучайтеся, будемо, будемо раді вас там бачити.
Так.
Все, тобі моє величезне серце. Будемо прощатися. Да.
Дівчата, дякуємо за ефір.
Дякую. До зустрічі, любі.
Па-па!
До зустрічі.